Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання з 1 липня 2025 року і про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергогенеруючих кооперативів, встановлення потужності яких не перевищує 150 кВт, також з 1 липня 2025 року, і про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками приватних домогосподарств з 1 липня 2025 року. Департамент, будь ласка.
На виконання вимог закону України про альтернативні джерела енергії та вимог порядку встановлення, перегляду та припинення дії зеленого тарифу, Департамент енергоринку здійснив перерахунок розмірів зелених тарифів та пропонує затвердити їх на третій квартал 2025 року. Враховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує прийняти такі постанови НКРЕКП. Перше. Про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання. Про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлена потужність не перевищує 150 кВт, та про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками приватних домогосподарств. Дякую.
Дякую за інформацію. Колеги, чи у когось є зауваження чи пропозиції до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний.